Друзі, вітаю! двадцять шосте лютого, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні дуже шикарний день. Сонце тепле, тепле, невеличкий вітерок, але він теж теплий. Бджілки е, дуже гарно літають, дуже гарно носять пильцю. Зараз пів дванадцятої дня. Е, і от така от красота. Но річ не об этом. Річ піде о тому, друзі, прийшла мені посилочка, зараз її вместе з вами розпакуємо. І, ну, судя по названню, ви вже зрозуміли, це плівка для вуликів. Е, велика кількість бджолярів вже давно використовують плівку на своїх пасіках. Є також і бджолярі, котрі не признають бджі... е, плівку, так як, е, ну, я навіть не знаю по якій причині. Е, ну, вони, мабуть, розглядають е, плівку, ну, не так, як її бджолярі використовують. І за того їм кажеться, що це не потрібно. Ну, і тому подібне. Так що ми будемо говорити для тих людей, котрих вона цікавить. А судя по названню, якщо вас плівка не цікавить, ви просто не дивитеся і воно вам не треба. Так, за даного виробника ви знаєте вже давно, так як неоднократно е- і в мене було на каналі ця продукція вже, і у других хлопців на каналі, так як це наш, скажімо так, колега, сам із Житомира або із Житомирської області. Тернопільськ, бреш. А що то я за Житомир подумав? Ну, неважливо. Е, він наш колега, теж має бджілки, теж займається бджолярством, але також є виробником е, пено... кажу пенополіс, <laughs> е, виробником плівки. І от зараз у них з'явився новий продукт. Це е, плівка повишеної, скажімо так, за, защи, за, ну, коротше, повищеної стойкості до ультрафіолета. Вона якогось інакшого кольору, вроді би жовтого, ну і має повишений клас до е, ультрафіолета. Оця плівка, е, ну я не пам'ятав, коли ми останній раз купляли. Після того вже нам Іван завжди відсилав. Е, ну, коротше, так, щоб прям от, да, навіть ця плівка приходила в негодність через якийсь термін, бо її ультрафіолет розгриз, ні, і цього не було. Вона і так дуже добре тримається і гарно себе демонструє. Ну і також, чим преимущество от, у цієї плівки, цього виробника? Він її ріже під е, приблизно підходящий розмір до кожного бджоляра. Залишається тільки нарізати на кусочки. А він сам бджоляр розуміє, яку би треба, і вирішив якийсь там один розмір е, її торцювати, і бджолярі вже, скажімо так, мають продукт, котрий не має відходу, так як е, розмір вже
Видержаний.
Да, видержаний, а ви тільки ріжете на, на е, свої розміри. Так, отак це виглядає, друзі. Бачимо, вона жовтого кольору.
Мгм.
Ну, зараз розпакуємо і...
Мгм.
Е, коротше, ага, давайте я достану, щоб, щоб продемонструвати. Я закріплю першим коментарем, звісно, що е, ці дані. Ну, а кому буде цікаво, може і так подивитися. Так. Е, вага. Ну, це не вага, це кілограм. Довжина п'ятдесят метрів, товщина сто п'ятдесят мікрон, ширина п'ятдесят вісім сантиметрів. Е, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Е, ага, номер телефон вот тут. Так що, кому потрібно, звертайтеся і, і все, і користуйтеся. Так, це зверху упаковка. Ми її розпакуємо і подивимося, як вона виглядає внутрі. Так, бачимо, що вона е, вот такого.
Мгм.
Ну, бачимо, да, наскільки вона відрізняється.
Мгм.
Да. Вона жовтого кольору, має повишений захист.
Мгм.
І подивимося на наш розмір. Ну от, мінімальна кількість торчати буде і гарно буде. Чи ми, мабуть, її так використовували?
Так, так.
Да, ми її так використовували.
Мгм. Так, так.
Ми любимо, щоб у нас поширше було, щоб не тратити час на те, щоб довго, скажімо так, не центрувати е- клійонку на кришу.
Да. Сюда трішечки. Мгм. Да.
Бо деколи дує вітер, і коли вона тютелька в тютельку отрізана, дуже незручно ставиш, вітер здуває, ти кришею накриваєш.
Да.
А коли вона має отакі нахльости по десять сантиметрів на кожну сторону, туди це можеш набагато скоріше робити.
Да.
Так що, е, от такий розмір. Можливо, і у виробника е, може і нарізати під індивідуальний розмір, але це вже треба його питати. Дзвоните, питаєте, і якщо у нього є така можливість е, перестроїти для вас, скажімо так, станок на порізку, можливо, він може зробити і інакший для вас розмір. Отак виглядає. Е, ціни не знаю, це мені подарунок вислали е, для того, щоб я продемонстрував і бджолярям показав. Все, друзі. Показав, розказав, в першому коментарем закріпимо
Контакт.
координати. А подивимося, як ще тут літають. Дуже шикарно літають, дуже гарно носять пильцю.
Мгм. Да.
Ну, все по великому рахунку. Началась весна. Хоч іще пару календарних днів, буквально скільки там, два-три календарні дні зими, і вже розпочнеться весна. Вже років, мабуть, п'ять Весна приходила набагато пізніше. Для нас, для Закарпаття, це от нормально. Завжди на середину лютого завжди були обльоти, завжди були там, я не знаю, розплоди і тому подібне. Но о, трішки якось змінився клімат, і от років п'ять-шість останніх е, це все змістилося буквально десь, ну, на три тижні. Якщо це, грубо говоря, середина лютого, так це, грубо говоря, десь на середину, на початок березня змістилися всі обльоти, всі початок е, весняного розвитку і тому подібне. Е, що ще хотів сказати? Перший обльот цього року був шостого лютого. Сьогодні двадцять шостого. Буквально завтра буде двадцять перший день. Е, якщо від шостого числа бджілки почали відкладати яйця, а скоріш за все так і произошло, бо е, відразу розпалися, відразу почали працювати клуби. Можливо, з дня на день вже появляться нові молоді бджілки, е, і прирост сімей буде вже поетапно роз... увеличуватися. Якщо ми раніше, грубо говоря, е, ставили, ну, давайте оттолкнемося від початку розплоду. Якщо раніше у нас це було в перших числах березня, ну, я не раніше говорю, за останні от п'ять років, в перших числах березня, так тепер це, ну, грубо говоря, в десятих числах лютого, на днів двадцять то змістилося. І якщо ми завжди собі дозволяли класти вощину в перших числах квітня, а деколи навіть в останніх числах е, березня, грубо говоря, ну, нехай буде перше число, перше квітня, та якщо ми здвигаємося на двадцять днів, так числу п'ятнадцятому березню цього року, якщо нічого не буде мінятися, можливо, вже підстановка вощини, відбудовка рамок і тому подібне. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!